Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Я знаю, що вмію вас дивувати гарними автомобілями з малими пробігами в гарному стані на класних комплектаціях. Я не зупиняюсь і продовжую. І сьогодні в нас на огляді Volkswagen Golf 6 покоління, вперше за історію нашої роботи з 1.6 MPI 2010 року випуска. І автомобіль непростий, а як завжди має певну особливість. Крім того, що він не битий, не фарбований, без корозії, в класному естетичному зовнішньому стані, без подряпин, м'ятин, царапин. Це апріор автомобілів, які ми привозимо. Автомобіль має дуже класну перевагу серед конкурентів і особливість саме даного автомобіля. 10 років він був другого власника, співробітника СТО в Німеччині. В автомобілі замінено все, абсолютно все, в новому стані. Обслужена вся ходова, амортизатори, пружини, диски, колодки, новий акумулятор, ГРМ, помпа, масло, все поміняно. Тобто ви сіли і катаєтесь. 217 тисяч повністю підтвердженого пробігу, шикарний колір, класна комплектація з круговими парктроніками, без дефектів по кузову, все як ви любите. Детально разом з вами оглянемо сьогодні цей класний автомобіль. Тобто ви купляєте повністю завершений проект, автомобіль, який не потребує абсолютно ніяких вкладень. До речі, також після приїзду ми зробили повну діагностику на СТО, є заключення офіційного сервісу Liqui Moly Вінниця, що автомобіль не має абсолютно ніяких зауважень. Колір прям просто класний, не маркий, приємний, в будь-якому освітленні достойний варіант. Гольф – це аналог, конкурент А5 Шкоди в універсалі, той самий мотор, ходова конкурент Passat B6 в універсалі, Golf 6 в універсалі. Класний устойчивий кузов в даних моделях, наскільки я знаю, вже пішов покращений, з корозії немає. Подивіться на крила, пороги, абсолютно все акуратно. В п'ятому поколінні була ця проблема частіше. Тут ніяких зауважень по автомобілю немає. Ну що, розглянемо його толщинометром, подивимося на стан салону, роботу двигуна, стан кузова і загальні характеристики ви вже побачили. Дуже приємний колір, прям мені дуже подобається. Перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf 6 покоління 1.6 MPI. Класний варіант, естетичний, збитий, приємний салон. Якщо вибирати між Шкодою А5 1.6 MPI і Гольфом, я би вибрав би Гольф. Тому що тут зовсім інша якість зборки, якість салону, якість кузова, дизайн. Кожному своє, звісно, але Разом з вами було детально провірено Volkswagen Golf 6 покоління 1.6 MPI. Автомобіль в оригінальному стані, без корозії, в дуже красивому кольорі. Розглянемо салон та роботу двигуна. І так, в салоні я зустрічаю повний електропакет, приємні збережені карти, такі приятні вставки під а-ля рояльний лак. Ущільнювачі ніде не пошкоджені, пройоми все в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось, сидіння дуже збережені. В автомобілі не палили, шкіряне кермо, кермо в оригінальному стані не перешите. 217 тисяч пробігу, двозонний клімат-контроль, магнітола сучасного зразка, ЄСП, кругові парктроніки, потолок чистенький. Класне збережене збите авто на класному салоні. Все ручечки без зауважень, нічого не зацарапано. Такими автомобілями приємно займатися. Збереженими, обслуженими, пригнав, впевнено продав. Всі заводські точки присутні, нічого не крутилось по автомобілю, нічого не знімалося. Амортизатори справні, здоровий багажник, багажник з двойним дном. Тут запаска, ключ, домкрат, всі наклейки, відмітки, все по автомобілю присутні. Тварин не було попереднього власника, пошкоджень ніяких немає. Аптечка оригінальна, все збереглося. Два власника за всю історію існування даного автомобіля. Дуже приємний салон, пошкоджень немає ніяких, нічого не виломано, пластик дуже збережений. Пройоми все в оригінальному стані, все без корозії. Чистеньке естетичне авто. Так, по сервісному обслуговуванню у нас є відмітки. Останній заїзд був у 2019 році 174 тисячі. Далі 10 рік, два власника, 10 років в одних руках. З 15 року він його придбав. До речі, от заключення по Liqui Moly. Взагалі зауважень немає, ні одної відмітки, що щось треба робити. Тому будь-які перевірки, будь-які СТО, тому що автомобіль вже перевірявся. Розглянемо стан роботи двигуна. Перевірка роботи двигуна Volkswagen Golf 1.6 MPI BSE. Клімат справний, нагрузка пішла. Магнітола справна, все працює. Все добре. Так, ручник тримає, перемикач передач без зауважень. Повний електропакет.
Склопідйомники всі справні, все піднімається. Класні рейлінги. Підкапотний ну, мотор тут взагалі, мотор 1.6 MPI, ваш улюблений BSE 75 кВт, 102 коней, який дуже легко ставиться газ, дуже любить їздити на газу. Працює тихо, рівно, мурчить, взагалі його не чути. Оптика вся рідна, всі лейби Volkswagen, нічого не крутилось, не знімалось. Підкапотний простір в оригінальному стані. Я казав, що акумулятор новий поміняний, антифріз G12, він-код Volkswagen, ущільнювачі поролонові, болтики, нічого не крутилось, не знімалось. Все як ви любите. Мотор працює прям дуже-дуже тихо, бо він що? Обслужений. Зараз авто заведене, але я впевнений, що ви навіть не чуєте звук мотору, як тут він працює, бо мотор працює тихесенько, єлі-єлі чути. З вами було детально оглянуто Volkswagen Golf 6-го покоління, 1.6 MPI, BSE, 75 кВт, 10-го року випуска від другого власника. Автомобіль дуже сильно обслужений, без технічних чи візуальних зауважень. Стан авто максимально збережено для своїх років. Ніяких пошкоджень, царапин, м'ятин, сколів по автомобілю немає від слова абсолютно. Натяку на корозії так само абсолютно немає. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як у нас працює послуга доставки під дім, працюємо по всій Україні. Тому, якщо вам сподобався даний варіант, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір свіжопригнаних автомобілів з прозорими історіями з максимально існуючих збережених станах. Працюємо на репутацію, стараємося максимально перевіряти та обслуговувати автомобілі. Тому наші автомобілі продаються швидко. Хто за нами слідкує, знає, що ми працюємо на якість. А люди зараз готові платити за відношення, за гарний автомобіль та за якість. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. На огляді з вами був Женя. До нових зустрічей з новими автомобілями. Я дуже рекомендую звернути увагу, хто що розглядає автомобіль до покупки, на даний екземпляр, так як цей автомобіль повністю абсолютно обслужений з усіх сторін, як то кажуть. Класний варіант, в класному кольорі, в приємній комплектації, з простим мотором, простою ходовою. Ну, колір мені прям заходить, я не знаю, милуюся ним. Він настільки приємний і немаркий, не знаю, як перестати зупинити, знімати це авто. Легкосплавні, до речі, 16 диски на гарній літній гумі. Забув про це сказати.